Оце так день. У повітряних сил України продовжують пекельну естафету зі збиття російських винищувачів-бомбардувальників. Наші бійці допомогли приземлитись назавжди ще трьом Су-34. Як це вдалося нашим хлопцям? Чи вплине це на перебіг бойових дій та скільки ще залишилось такого залізяча у росіян? Говоримо просто тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, ставте свою вподобайку, підпишіться і рушаймо до хороших новин. Сьогодні зранку генерал-лейтенант Микола Олещук черговий раз повідомив, що повітряні сили ЗСУ збили винищувач-бомбардувальник Су-34, який належав країні-агресору. Близько 8 ранку у своєму телеграм він розповів, що трапилось це знову на східному напрямку. Олещук звернув увагу і на день, коли це відбулося. Цитую допис генерал-лейтенанта. Сьогодні, 29 лютого, дата, що випадає раз на 4 роки, але вже звичний для росіян день із втратою чергового літака. Мінус Су-34 на східному напрямку. Дякую за роботу. Перемога на землі кується в небі, написав командувач повітряних сил Збройних сил України. Підтвердження та реакція є із Офісу президента України. Так, Андрій Єрмак, це його керівник, у просторах свого телеграм-каналу оприлюднив коротке, але абсолютно зрозуміле повідомлення. Обов'язково цитую його для вас. Ще менше літачків у... А далі емоджі у вигляді свині та собаки. Гадаю, ви співставите це самостійно. Та уже майже опівдні Микола Олещук вразив ще однією новиною у своєму телеграм. Повітряні сили ЗСУ приблизно о 9:00 сьогодні вразили ще два ворожі винищувачі-бомбардувальники Су-34. Швидкість збиттів вражає. Між двома повідомленнями від генерал-лейтенанта не минуло і 4 годин. Отож, за словами Олещука, повітряні сили потрапили просто в ціль по авіації ворога на Авдіївському та Маріупольському напрямках. До вашої уваги слова командувача повітряних сил Збройних сил України. Схоже, до них не доходить, ніяких висновків не роблять російські пілоти. Сьогодні близько 9:00 на Авдіївському та Маріупольському напрямках знищено ще два Су-34 окупантів. Разом до перемоги. Скоро нам уже не вистачатиме пальців на руках, аби порахувати вдалі збиття ворожого залізяча за останній час нашими військовими. Нагадаю, що буквально 2 дні тому, 27 лютого, Олещук звітував про аж два збитих Су-34 армійців РФ. Тоді це відбулося з різницею в кілька годин. Спочатку було повідомлення від нього близько 11:00, а згодом він написав про ліквідацію ще одного винищувача-бомбардувальника повітряними силами ЗСУ о 14:00. Обидва збиття на східному напрямку, як і сьогодні. До слова, тоді генерал-лейтенант опублікував і світлину з російською Су-34. Ось його підпис до фото. На фото не знак оклику і не знак питання. Це палаюча російська сушка, щоб ніхто не сумнівався.
То що ж таке той Су-34? Су-34 – це надзвуковий винищувач-бомбардувальник радянського або російського виробництва. Його називають всепогодним. Розроблений для точних ракетно-бомбових атак по наземних мішенях. Та крім цього, він може бити і по цілях у повітрі. Наше військове командування часто розповідає про те, що росіяни скидають з цього повітряного судна авіабомби – каби. Відомо, що розробили відомі Су-34 у дослідно-конструкторському бюро Сухого. Це російське підприємство. Тим часом авіаційні експерти вже ведуть підрахунки, скільки братів-близнюків збитої нині Су-34 залишилось у Росії. Так, Валерій Романенко стверджує, що на озброєнні ворога і досі їх є близько 120 штук. Цитую. Коли РФ почала вторгнення, то вони мали 140 таких літаків. Втім, за 2 роки війни їм вдалося побудувати ще 16 Су-34. Деякі втрати їм не вдається компенсувати. Мова йде про штурмовики Су-25, оскільки ці літаки не підлягають відновленню і не виробляються ще з радянських часів. Росіяни змогли збільшити кількість винищувачів Су-35 у порівнянні з початком війни. Щоб прорідити авіапарк ворога, Україна потребує ще ЗРК від Заходу, акцентує експерт. А речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат підбиває підсумки, як же на авіацію Росії впливає ліквідація низки їхніх повітряних суден. У ефірі єдиного марафону Ігнат зауважив, що пілоти країни-агресорки вже побоюються літати надто близько, аби не потрапити до динамічної статистики збиттів України. Але, як бачимо, пілоти все ж ризикують, наслідки на обличчя. Цитую речника. Дійсно, завдяки спланованій операції, успішній операції Сил оборони під керівництвом командувача повітряних сил було збито таку от кількість літаків, яка дійсно вражає. Особливо А-50, особливо А-50У, що є повітряним радаром, літаком дальнього радіолокаційного виявлення, який допомагає відстежувати радіолокаційну обстановку вглиб нашої країни. Безумовно, це зменшить спроможності ворога. І ворог, скажімо так, не буде деякий час використовувати свою авіацію близько до лінії бойових зіткнень та наших кордонів. Хоча продовжує це робити, але наближаються російські льотчики вже не так близько, як це було раніше. Кінець цитати. Крім того, Ігнат ще й привідкрив завісу причин почастішання збиттів. Все взаємопов'язано. За його словами, росіяни вже 4 дні не випускають літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Саме це і є причиною позитивних новин від повітряних сил ЗСУ. Далі цитую. Окупанти роблять висновки, що нема чого шастати нашим Азовським морем. У такий спосіб вони відтіснили подалі. Зрозуміло, що ворог отримує менше інформації про наші радіолокаційні станції, засоби протиповітряної оборони, які дають випромінювання. Останній ворог фіксує за допомогою повітряного радару, яким є А-50, пояснив речник. Друзі, як вам робота повітряних сил України? Як гадаєте, коли наші хлопці ліквідують наступний літак? Напишіть про це коментар, не забудьте підписатися та натиснути на вподобайку. Далі до вашої уваги детальніше про попереднє збиття.
Від'ємний зліт здійснили ще два російські літаки. Ворожі сушки збили наші воїни на одному з напрямків із різницею у кілька годин. Погляньмо на подробиці. Тут і зараз будемо вдаватися у всі деталі. Ви ж підпишіться на канал Сейчас і полетіли. Як стало відомо, 27 лютого Збройні сили України збили на східному напрямку ворожий винищувач-бомбардувальник Су-34. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук у своєму телеграм. Далі цитую. Вчора російським пілотам вдалося ухилитися від наших ракет, але так буде не завжди. Тому раджу окупантам перед кожним вильотом про всяк випадок побачитись із рідними. Бо хто його знає, пощастить чи ні цього разу, додав військовий та подякував бойовим підрозділам за роботу. Але на цьому стрічка новин не застигла. Близько 14:00 наші воїни відпрацювали по черговій сушці на тому ж напрямку. Пан Олещук додає, при таких втратах бойової та спеціалізованої авіації росіяни мали б замислитись, принаймні на якийсь час припинити авіаційні м'ясні штурми. Що ж, працюємо далі. Як доказ, пан Олещук також прикріпив фото, і це не абстракція або ж знак оклику, це та сама палаюча російська авіамахіна. Цікаво, що противник, напевно, одразу не зміг змиритися з втратою, окупанти ринулися шукати своє крилате барахло. Судячи з термінового та незвичного руху гелікоптерів з бердянського напрямку над Маріуполем у бік північного сходу. Такий висновок зробив радник мера тимчасово окупованого Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, о 2:30 дня 4 гвинтокрили бачили у стороні Донецька і Іловайська. Як то кажуть, чекали та не дочекалися. Власне, розкажу, що ж за втрата спіткала противника. Такі от літальні апарати розробили для точнішого ураження повітряних цілей та для надання можливості повітряним силам завдавати точкових авіаційних ударів по наземних мішенях. Відмінністю Су-34 від попередніх радянських зразків була зміна входу до кабіни екіпажу, що тепер відбувається в ніші опорної передньої частині шасі. Також була додана можливість дозаправлення літака в повітрі, що надало спроможність виконувати політ за дальністю близько 4000 кілометрів. Юрій Ігнат, речник повітряних сил ЗСУ, зазначив, що лише один такий літак може коштувати ворогу до 50 мільйонів доларів. Загалом же за лютий, який ще навіть не закінчився, країна-агресорка понесла колосальні втрати у повітрі – близько 870 мільйонів доларів. Цього місяця приземлено 9 літаків та один вертоліт окупантів. Всього ж за 2 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у РФ назавжди спустилися з хмар на землю 342 ворожі літаки та ще 325 гелікоптерів.
Через такий стрімкий літакопад росіяни обмежують польоти. Про це повідомив речник повітряних сил Ігнат. Так, за його словами, знизилася інтенсивність використання літаків А-50. Кілька днів їх просто немає. Не прийняли воно такого рішення відправляти ще і ще літаки. У них доволі небагато такої спеціальної техніки є на озброєнні. Один, ви знаєте, був пошкоджений в Білорусі. Не знаю, які там відновлення, може, зняли з іншого запчастини, поставили шляхом донорства. Це така поширена практика в усьому світі. Ну і ці два знищені, це ворог уже замислився, чи варто ризикувати далі, використовуючи літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Бо він то дальнього радіолокаційного виявлення, але підлетіти ближче йому теж потрібно. Кінець цитати. Саме такий літак, власне, А-50У, попрямував додолу напередодні. Його збили над Азовським морем 23 числа, коли вся Росія святкувала День защитника Отечества. За даними української розвідки, збито нову модернізовану версію літака. Його вартість становила, на секундочку, ви лише вдумайтеся, 350 мільйонів доларів. Кадри з місця події згодом вже з'явилися також у соцмережах. Їх ви можете побачити на своїх екранах. На сьогодні подію минулого тижня прокоментувало Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані власної розвідки. Там кажуть, що Росія, втративши вже другий унікальний літак, продемонструвала нездатність захистити свої повітряні засоби. Згідно з аналізом фахівців, у Федерації залишилося лише 7 діючих літаків А-50. Тому російські ВПС можуть покрити негайну втрату. Проте втрата двох досвідчених спеціалізованих екіпажів за кілька місяців швидше за все призведе до подальшого напруження і бойової втоми сил, що залишилися, якщо вони хочуть продовжувати постійні операції. Цілком ймовірно, що російські військово-повітряні сили знову розглядатимуть інші місця базування, але Україна демонструє здатність до швидкої адаптації і продовжує становити загрозу. Так вважає розвідка Об'єднаного Королівства. А як гадаєте ви, наскільки втрата літальних суден противника вдарила по авіапарку РФ? Та чи зможе знищення ворожих бортів дати нам принаймні паритет, якщо не перевагу у повітрі? Будь ласка, свої думки видавайте в коментарях під цим роликом. Обов'язково тисніть на вподобайку, якщо вам сподобався цей випуск, і підпишіться на канал Сейчас. Ще побачимось!